Це не кадри з кінофільму і не знімальний майданчик батальної сцени до нової кінострічки. триста шістдесят років тому на цьому місці на березі річки Пляшівка билися два війська – військо запорізьке та військо польське. Нині професійні реконструктори відтворять частину тієї історичної битви. Коментує дійство на полі керівник відтворення битви Олекса Руденко. До нього із проханням допомогти з реконструкцією битви під Берестечком звернувся музей-заповідник поле Берестецької битви та Рівненська облдержадміністрація.
Це звернення до нас ми сприйняли дуже відповідально, серйозно. І на цьому полі я є, ну, з реконструкторського боку відповідальний за проведення першого міжнародного військово-історичного заходу «Берестецька варта». Автором сценарію, фонограми.
Початку реконструкції битви, яка відбулася надвечір, чекали із самого ранку. У наметовому містечку на полі біля села Пляшева отаборилися дванадцять військово-історичних груп зі Львова, Києва, Харкова, Польщі і Чехії.
Sypię proch do prochownicy.
Сиплю порох до порохівниці, щоб було з чого стріляти на битві. Ладівницю уже майже заповнив, двадцять куль на битву, щоб було чим стріляти. І ще на всяк випадок насипав порох до порохівниці.
Приїхали із Польщі й дівчата, вони теж підуть на поле бою.
Na boju?
Під час бою я маю гарно усміхатися панам.
Це реконструктори із Чехії вправляються у влучності. Поруч у наметі у костюмах шведської армії відпочивають їхні колеги, вони також чехи. Розповідають, чому триста шістдесят років тому шведи билися у складі армії Речі Посполитої під командуванням Яна Казимира Другого.
My jesteśmy wojsko szwedzkie?
Ми військо шведське, але ми солдати. Хто платить, там і воюємо. У нас гроші грають головну роль. Дадуть гроші, ми йдемо і воюємо.
Armata, boom. Стріляють з пушки, да.
За наметовою стінкою в образі сотника реєстрового козацького війська керівник реконструкції на собі має обмундирування на вісім тисяч доларів, гудзики й хрест, як годиться, срібні, порохівниця із коров'ячого рогу, коник із кістки мамонта. Розповідає, за що боролися козаки.
Вони відстоювали в першу чергу свої станові інтереси. Становий інтерес козацтва – це добра плата за службу, привілеї, вільне обробляння землі і так далі. Власне кажучи, козаки в певній мірі, можна сказати, прототип сучасних вільних і озброєних людей.
Забили в тулумбаси, треба на збори збиратись. А ще подавалися у бою команди, бо їх добре чути. Так? Тому не швидкий ритм, це був ритм наступу шагом, а більш швидкий ритм, це значить побігли у наступ. Інші сигнали були для відступу.
Били у У Тулумбасі на полі відтворення битви закінчилося, як і сама битва, триста шістдесят років тому перемогою армії Речі Посполитої. Тіла козаків знову вкрили поле. Історики кажуть, козаки отримали поразку у Берестецькій битві, бо кримсько-татарські союзники полишили поле бою, захопивши із собою й українського гетьмана. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.